Сьогодні ми з вами поговоримо про жіночі оргазми, чому інколи жінка свідомо хоче отримати оргазм, але щось не виходить. І ми якраз проговоримо про ці всі нюанси. Перший нюанс, ось, м'яко кажучи, що жіночий оргазм – це історія про те, як до жінки відносяться на протязі всього дня. Для чоловіка секс і ось ця вся ерекція – це історія, що ось тут, наприклад, оголені сіськи і пішла ерекція, чи оголена попа там і пішла ерекція. М'яко кажучи, у чоловіка дуже легко <laughs> сказати, спровокувати ось цю всю ерекцію. Простіше, набагато простіше, ніж у жінки. Тому для жінки ось цей весь оргазм – це складна структура, де, м'яко кажучи, має відпуститися весь контроль і відбутися ось ця така мікросмерть для того, щоб от раз і розслабитись, раз і все відпустити. Для